Нам досталось, батьків будинку нема.
Нема.
Да, одного будинку на все село.
Саме вашого.
Да, батьківського. Ми були під час обстрілу. А батьки, це ми тут живемо в хаті чоловіка батьків.
Ну, які вони, ці росіяни, були? Що це за.
Ну, як вам сказати, це хіба, ну, це не люди, це хуже тварин. Тому що на наступний день після того, як вони обстріляли наше село батьківське, і приїхали перевірити, чи цілий будинок, чи як там сказати, чи ми живі, то вони заїхали, 4 чи 5 було танків, зразу наставили на нас пушки. А в нас в той час було, мабуть, пів села у батьків, тому що, ну, все розлетілось, просто 3 прильоти. В двір, в будинок і за двором. Ну так, все пихнуло, все, що було. І люди прийшли допомагати, розгрібати, просто виносить, бо це скло і самі розумієте. Ну, і вони заїхали, так тихенько стали біля двору, вийшли з автоматами, на людей наставили. В цей час люди були і в хаті, і біля двору полягали, полякалися. Ну, почали питати, а що це у вас? Мама каже, що ви не бачите? А вони кажуть, так у вас тут сиділи укропи, і вони передавали там щось. Коротше, я не пам'ятаю дословно, тому що, ну, у мене дитина була тоді маленька, йому було 3 місяці. І ми цю ніч пережили в підвалі, в погрібі. Слава Богу, що він у нас був.
В цьому ж будинку?
Да, батьки. Ми спустилися, коли перший прильот був в двір, ми спустилися в погріб. То нам повезло. Да. То вони так посміялися, він ще, знаєте, як сказав, ну ви не переживайте, більше прильотів не буде, потому что мы отметим точку на карте, сейчас вибачаюсь. Да. І вони поставили точку на карті. Але спустя вже рік, коли зайшли наші хлопці з ЗСУ, то вони сказали батькам, що це дуже погано. Коли росіяни поставили точку на карті, то вже вони бачать, де це, і можуть ще раз туди попасти, що це жилі квартали, будинки, звичайне село. Ну так.
Ну, а зараз прилітає?
Сюди ні.
Ні.
І там, де батьки живуть, має 10 кілометрів, також ні. Чутно, але, ну так.
Ну, ви посміхаєтеся.
Ну, тому що я вдома, тому що я рік прожила в Хмельницькій області, і це, ну, якби це не було Україна, але це був не мій дім, тому що моє серце було тут. Тут були батьки наші, у мене чоловіка мати в окупації умерла, ми не змогли її поховати. Ну, той, хто просто жив тут, своя біль. Ті, хто виїхали, в них була інша біль.
Але нікому не добре.
Нікому. Де б ти не був, навіть тим, хто за кордоном, я, ну, нікому не заздрю. Тому що серце твоє тут, і воно все одно крається, ти плачеш. Чи там, чи тут. Але ти хоч розумієш, що це твій дім. Ну, тут спокійніше, в будь-якому випадку. Ти в своєму дворі, як би там не було, да, буває по-різному, але ти вдома.